Це, звичайно ж, новорічні свята, і ми будемо говорити про Новий рік, який святкують 1 січня. І традиційно в цей день, а саме під час того, коли годинник б'є 12, традиція іспанська є це з'їсти 12 виноградин. Кожна виноградинка за кожне бажання, щоб наступний рік був успішним. Основний майданчик, де святкують Новий рік, це в Мадриді, на Пласа Майор, і звідти йде пряме включення, і люди дивляться, як відбувається святкування в Мадриді. І також пряме включення буває з різних міст, можна дивитися це одночасно. Наступне свято, яке входить до циклу новорічних свят, новорічних різдвяних свят, це Дія де los Reyes, День трьох королів або День волхвів. В цей день отримують подарунки дітки, і приходять три королі, які приносять слухняним діткам, що писали напередодні їм листа, приносять їм подарунки. Зазвичай також в цей день є великий парад, який називається кабальгатою, і на вулицях міст, коли проїжджає ця кабальгата, розкидують цукерки. І також свято новорічного циклу, саме важливе свято в Іспанії, це Різдво. Святкування його відбувається в ніч з 24 на 25 грудня, зазвичай у сімейному колі. Це традиційна сімейна вечеря. Прийнято на Різдво готувати щось з морепродуктів. Або це може бути рибний суп, або може бути морепродукти. І, звичайно ж, є традиційні солодощі – це турон та марципан. Ще одне свято, яке триває не один день, а цілий тиждень, це Великодній тиждень або Семана Санта. Чому він триває цілий тиждень? Тому що цілий тиждень відбуваються такі біблійні історії на вулицях міста. Кожен день змальовується окрема історія з Біблії, відповідно до цього відбувається процесія, і відповідно до біблійного дня є одяг у тих, хто бере участь у самій процесії. Це дуже красиві, яскраві свята з фігурами святих, з традиційною музикою та вбранням. І саме цікаве, що є, це несуть дуже важкі ноші. Несуть їх люди, які називаються косталейрос, і часто це буває, що сам косталейро, він має мету, чому він це робить? Тому що у нього був якийсь такий договір з Богом, він щось йому пообіцяв, і за це він несе ці важкі ноші.
Найпопулярніші, найяскравіші процесії відбуваються у Севільї, Гранаді та Малазі, це південь Іспанії, Андалусія. І зазвичай після Великоднього тижня, або інколи буває до, залежно від календарю, відзначається День праці, Día de Trabajo, і, як і в більшості країн Європи, цей день відзначається масовими мітингами та маніфестаціями саме профспілок. Ще одне національне свято – це Día de Hispanidad, День іспанської нації. І в цей день святкують то, що Христофор Колумб вперше досяг Америки. Це було в 1492 році. Взагалі в 1492 році відбулося одразу дві визначні дуже події, що Королівство Іспанії звільнилося від маврів, які окупували на той час півострів, і відкрили Америку. І в цей день у Мадриді проводиться військовий парад за участю короля і королівської родини. І ще одне національне свято – це День Конституції, Día de la Constitución, який відзначається 6 грудня, і цей день присвячений новій Конституції Іспанії, саме Конституції 1978 року, яку прийняли після режиму Франко, і це була демократична конституція. Ну і є. Ще цикл свят, які не є національними, але від того не менш цікавими, і вони навпаки є дуже яскравими і притягують туристів з усіх сторін. Це свято Файяс в Іспанії, яке відбувається в березні. На вулицях встановлюють велетенські фігури з пап'є-маше, які називаються нінот. І ці фігури часто вони такі мають комічний трішки або насміхаються над якимись подіями, політичними подіями, якимись відомими особами. І останнього дня цього свята, тому що воно триває тиждень, ці скульптури спалюють. І грандіозне полум'я, і свято супроводжується дуже гучними звуками, масклейтас, фейерверками і народними гуляннями. Часто в цей день також, не тільки в цей день, а цей тиждень у дітей канікули в Валенсійському регіоні, щоб всі могли насолодитися святом. Є цікаве свято в Іспанії, в Гранаді, називається Día de la Cruz, День Хреста. Це свято спочатку воно мало релігійне походження, але нині воно просто стало такою яскравою подією. По всій Гранаді встановлюють хрести, які прикрашені квітами, шовковими хустками та от різними такими традиційними елементами. Ці хрести можуть встановлювати як на вулиці, так і у вітринах магазинів, в ресторанах, в дворах. І в тих місцях, де вони встановлені, організовуються конкурси на найгарніший, на оригінальніший хрест, і потім вже за рішенням журі дається табличка, що от в такому-то році цей хрест був найкрасивішим, найоригінальнішим. Наступні свята, до яких ми переходимо, це карнавали та ярмарки, знаменитий карнавал, який відбувається на Тенерифе, та карнавал в Кадісі. Це взагалі найвідоміші карнавали в Іспанії. Учасники перевдягаються в яскраві костюми, відбуваються паради, конкурси різних музичних колективів. І взагалі дуже така весела, цікава атмосфера. Карнавал триває тиждень, але напередодні цього, тобто за тиждень до цього, відбуваються репетиції. І якщо ви дуже не любите натовпи, але хочете побачити карнавал, то ви можете приїхати за тиждень до карнавалу і побачити великі репетиції, які відбуваються на вулиці. І також яскраве, колоритне і дуже таке своєрідне свято – це ферія, як ярмарка. Найзнаменитіше – це квітнева ярмарка в Севільї, але також вони проводяться і в різних регіонах Іспанії. Цей от саме севільський ярмарок, він відбувається після Великодня, де на великому відкритому майданчику встановлюють різні такі намети, павільйончики, які називаються касетас. І ці касетас бувають як державними, відкритими для всіх, так і приватними. Там танцюють, їдять, зустрічаються з друзями, сім'ями, також п'ють херес, влаштовують кінні паради. І от завжди перед ферією або під час ферії відбуваються красиві дуже кінні паради, тому що от саме свято це пов'язано саме з індустрією конярства, з конями, і там представлені найяскравіші породи, найцікавіші породи коней. Ну і ще два оригінальних свята, які відбуваються в Памплоні та в Буньолі. Це свято Сан-Ферміно, воно відбувається в липні, і воно відоме своїми забігами биків. Називається Енсьєрро, коли по вулиці, по частині старого міста випускають биків, вони вільно біжать, але цікаво, що перед цими биками біжать люди. І вони біжать до арени, а бики за ними. Звичайно, бувають і травми, і погане може бути закінчення цього свята, але воно дуже таке емоційне, дуже адреналінове, тому багато людей туди приїжджає подивитися. Тому що воно ще дуже красиве, бо люди вдягнуті в біле, в них червоні хустинки, і воно таке дуже яскраве свято. І свято Томатіна – це така величезна битва томатами, коли тисячі учасників кидаються стиглими помідорами, воно саме в серпні, це свято в кінці серпня, коли вже стиглі помідори, і це все відбувається спеціально відведеному місці на вулиці. Цікава історія цього свята, що воно з'явилося після суперечки вже більше там 60 років тому, і потім воно <laughs> з часом перетворилося на таку туристичну привабливість. Ось такі свята в Іспанії, дуже цікаві, дуже яскраві. Да? Бажаю вам відвідати їх всі або ті, які вам сподобались.